Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Центр протидії корупції з'ясував, що рідний брат Марії Вдовиченко, чинної заступниці глави Офісу генпрокурора, перейшов на бік росіян ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Водночас батько посадовиці веде бізнес у тимчасово окупованого Криму. За даними Ц П К, рідний брат Марії Вдовиченко Олександр Левандовський, який раніше працював заступником військового прокурора у Криму, у дві тисячі чотирнадцятому році перейшов на бік росіян. Отримавши російське громадянство, нині він обіймає посаду заступника військового прокурора Уфимського гарнізону Центрального військового округу Р Ф. Крім того, стверджують у Ц П К, російське громадянство також має молодший брат Марії Вдовиченко Володимир Левандовський. Однак він повернувся на територію України та працював у військкоматах. А у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках він працював у Дніпропетровському обласному Т Ц К та С П. Левандовський молодший отримав субвенцію на придбання квартири від держави у Дніпрі, оскільки він втратив своє житло у Криму після окупації півострова. Однак у Ц П К стверджують, що після захоплення Росією Криму Володимир Левандовський приватизував квартиру, яку йому видала Україна в службове користування ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Батько Марії Вдовиченко Сергій Левандовський володіє курортним готелем у тимчасово окупованому Криму. Він також має російське громадянство.